За візерунчастими дверима старовинного будинку міського палацу культури та урочистих подій живе справжнє свято, казкове і реальне водночас, свято кохання, краси, добра і натхненної творчості. Для всього тут знаходиться час і можливості від весільних обрядів і музичних програм до насиченої культурно-освітньої, виховної та соціальної роботи. З перших днів повномасштабного вторгнення деякий час діяльність творчих колективів закладу була призупинена, але урочисті обряди одруження на Спаській проводились завжди. У приміщенні палацу по вулиці Шевченка був розташований гуманітарний штаб допомоги, який з часом розпочав співпрацю із Миколаївською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. До волонтерської роботи були залучені і працівники закладу. На сьогодні палац майже повністю відновив свою роботу. Працюють чотири клубних формування та інструментальний камерний квартет, який забезпечує музичне оформлення святкових заходів та урочистих обрядів. Творчу діяльність продовжує дитячий колектив інструментальний ансамбль бандуристів «Мальви», незмінною керівницею якого є Анна Кожурова. Її юні вихованці – активні учасники багатьох міських конкурсів, фестивалів, концертних програм. За ініціативи Анни у нашому палаці з'явився прекрасний творчий тандем – інструментальний дует «Чарівна мелодія». Його учасниці Валентина Овсянникова та Анна Кожурова з початку війни не припиняли виконавську діяльність. Вони долучаються до загальноміських культурно-мистецьких заходів, благодійних акцій, творчих проєктів обласних і міських бібліотечних та музейних мереж. Вокальна студія з'явилась у палаці завдяки творчій енергії натхненної людини, талановитої вокалістки Вікторії Осадчої, художнього керівника Миколаївської обласної філармонії, голови Миколаївського відділення Всеукраїнської національної музичної спілки. Учасники колективу – це люди різного віку та різних професій, яких об'єднує любов до класичної вокальної музики. Цікаві концертні заходи за участю нашої вокальної студії відбуваються не тільки у Палаці урочистих подій, а й у бібліотеках міста, Лютеранської церкви Христа Спасителя та Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна.
Клуб композиторів «Ад Лібітум» був створений за ініціативи талановитого музиканта, педагога, члена Національної спілки композиторів України, лауреата Миколаївської обласної премії імені Миколи Аркаса, викладача та композитора Владислава Коршунова. З моменту заснування колективом проведено безліч яскравих іміджевих заходів, серед яких найбільш знаковим є Миколаївський відкритий фестиваль сучасного композиторського мистецтва академічного спрямування «Вечір прем'єр», започаткований у 2018 році. Минулої осені вперше після початку повномасштабного вторгнення фестиваль повернувся і знову наживо пролунали твори миколаївських композиторів у виконанні кращих музикантів та авторів міста. Протягом звітного періоду закладом було організовано і проведено низку тематичних культурно-мистецьких заходів для містян, внутрішньо переміщених осіб, багатодітних сімей і родин з прийомними дітьми. Ми проводили виїзні концерти для мешканців евакуаційних пунктів міста та постояльців геріатричного пансіонату. Треба особливо відзначити душевні заходи для військовослужбовців і волонтерів Миколаївської організації Товариства Червоного Хреста України, а також багато проєктів для родин військовополонених та зниклих безвісті спільно з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими Південного регіону. Для миколаївців та гостей міста ми проводили цикл яскравих культурно-мистецьких проєктів, таких як «Палац збирає друзів», «Давайте вірити в дива», «Благословіть жінку», онлайн-проєкт до Дня пам'яток історії та культури, тематичні заходи «Українські вечорниці» за участю відвідувачів природознавчого клубу «Заповідник щастя», а також низку новорічних розважальних ігрових програм для дітей з інвалідністю, вихованців Центру комплексної реабілітації «Мрія» та інші розважальні, тематичні, концертні заходи до державних, міських та народних свят. Традиційним стало щорічне сімейне свято «День народження міста, день народження моєї сім'ї», яке завжди прикрашає загальну святкову програму до Дня міста у творчому серці Миколаєва – Каштановому сквері. Більш ніж півстоліття щасливі наречені єднають свої долі в ошатних залах нашого Палацу щастя. Вінтажний інтер'єр, професійні ведучі, живий музичний супровід – усе відповідає урочистості та важливості моменту народження нової сім'ї. А проект «Шлюб за добу» дає можливість офіційної реєстрації шлюбу у найкоротші строки.
Родзинкою є організація ювілейних обрядів одруження, срібних, золотих, діамантових весіль, які проводяться за індивідуальним сценарієм, а також наші виїзні церемонії. Завдяки особливій атмосфері, одночасно урочистості та затишності, палац є ідеальним місцем для камерних заходів, концертів, творчих зустрічей, святкування професійних та сімейних свят. Тут завжди раді гостям і готові подарувати вам незабутнє урочисте свято.